Вітаю, друзі! От пройшло вже більше року з моменту початку російського вторгнення, і ми з вами самі не побачили того, як швидко пристосувалися жити в темпі війни. Як учора пам'ятаю ранок 24 лютого 2022 року, коли, прокинувшись від звуків вибухів на вулиці, одразу ж отримав тривожну звістку про початок війни. В той момент емоції просто нахлинули на мене, і словами не зможу описати того, що я тоді відчував. Суміш злості, страху і відчаю. Ось як приблизно можна описати це почуття. В той момент я ще не знав, на що здатні українські збройні сили, і слабо вірив в те, що Україна зможе протистояти такому сильному на перший погляд противнику. Але побачивши, як українці згуртувалися, побачивши величезні черги добровольців біля військкоматів, активізацію волонтерського руху, а потім ще й активну підтримку нашої країни з боку Сполучених Штатів та країн Європи, відчай потроху став відступати, поступаючись місцем надії на перемогу. В той момент я якраз і почав аналізувати історичні події і співставляти їх з нашим сьогоденням. Тоді ж я й побачив, що історія має властивість повторюватися, особливо в найбільш неочікуваний момент. Нині багато хто з українських політичних і громадських діячів любить порівнювати вторгнення Росії в Україну з початком так званої Великої Вітчизняної війни, коли армія гітлерівської Німеччини напала на Радянський Союз. Але особисто я вважаю таке порівняння не зовсім доречним. Забагато честі буде для російських виродків. Якщо порівняти успіхи Вермахту в перші тижні війни з Радянським Союзом і військовими в лапках успіхами армії РФ з початку вторгнення в Україну і по сьогодні, то можна побачити величезну прірву, яка утворилась між цими двома військовими організаціями. Як у плані підготовки, як вищого військового командування, так і звичайних рядових солдат, якості оснащення і ставлення до життя своїх військових, Вермахт на голову випереджає сучасну так звану армію так званої Росії. І це якраз і є причиною, чому менше ніж за півроку війни з Радянським Союзом Німеччина повністю змогла захопити територію України, Білорусі, Прибалтики, а пізніше і вщільну підійти до Москви. Тим часом як так звана Росія не тільки не змогла захопити значно меншу за розмірами країну, а й зазнала значно більших військових втрат, і навіть була вимушена відступати на деяких ділянках фронту, що у свою чергу нагадує вже іншу війну, яка була розв'язана Радянським Союзом, а саме війну фінську, або ще як її називають зимову війну. Тоді так само радянські війська через брак вишколу, гарного оснащення і вмілого військового командування зазнали величезних втрат, особливо у порівнянні з військами Фінляндії, де цінувався кожен, хто готовий тримати в руках зброю і захищати батьківщину. Особливо слід виділити оборону лінії Маннергейма, що розміщувалась на вузькому Карельському перешейку і на прорив якої СРСР кинув свої найбільш чисельні і найбільш підготовлені підрозділи, що у свою чергу нагадує нам оборону Бахмута, Северодонецька та Лисичанська і, звичайно ж, оборону Азовсталі і Маріуполя. А патріотизм і готовність фінів воювати за свою країну викликають захоплення навіть зараз. Так як якщо порівняти військовий потенціал Радянської імперії і Фінляндії на момент початку війни, особливо це стосується техніки, то диву даєшся, як цій країні вдалося відстояти свою незалежність, особливо враховуючи те, що вона воювала фактично без сторонньої підтримки. У нас же ж, завдяки постійній підтримці зі сторони західних союзників, є шанс не тільки зберегти свою незалежність, а й територіальну цілісність, повернувши ті землі, які за міжнародним правом є частиною України. І як повідомляє Вище військове командування, весняний контрнаступ вже не за горами, а поки що триває накопичення резервів і активна підготовка до його проведення. На мою думку, це і є причиною, чому українські збройні сили так відчайдушно продовжують захищати Бахмут, так як місто стягує на себе величезну кількість ворожих підрозділів. І враховуючи всю кількість ворожого гарматного м'яса, яке сконцентроване на цьому напрямку, Бахмут є найбільш зручним місцем для оборони і утилізації свинособак, який зводить на нівець все російське просування на Донеччині, приковуючи всю увагу російської орди до себе і даючи можливість підготуватися до проведення контрнаступальних дій на інших напрямках. Це на даний момент і є його головною задачею. Це ж підтвердив і командувач Східного угрупування військ генерал-полковник Олександр Сирський. За його словами, для оборони Бахмуту залучені всі можливі сили та ресурси, які не дадуть ворогу реалізувати свої задуми з приводу скорого захоплення міста. Справжні герої зараз – це захисники, які на своїх плечах тримають Східний фронт та, не шкодуючи ані себе, ані ворога, завдають йому максимальних втрат, наголосив Сирський. Отже, враховуючи вище сказане, можна зробити висновок, що у України зараз є всі шанси перемогти у цій війні і на довгі роки позбутися загрози необільшовицької орди під боком. І єдине, що може стати в цьому нам на заваді, це власне наша байдужість і звикання до війни. Так як чим довше вона триває, тим менше людей будуть проявляти свій інтерес до неї і до її скорішого завершення, до волонтерства і допомоги армії. І тому для того, щоб цього не допустити, ми маємо постійно пам'ятати, за що воюють українські збройні сили, і що від перемоги України залежить власне наше життя і благополуччя. Це дасть нам мотивацію і надалі підтримувати ЗСУ і залишатися тією єдиною і згуртованою нацією, якою ми були на початку війни. Ну і на цьому наше сьогоднішнє відео добігає кінця. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!